Дмитро Юрійовичу, цікавий вийшов спаринг. Команди на двох забили 6 голів. А як ви оціните контрольний матч проти Довбуша?
Я теж задоволений цією грою, дуже інформативна. Зіграли двома складами. Багато хлопців на перегляді, які у нас є, ми подивилися. Будемо приймати рішення по ним. Завтра останній день першого циклу тренувального. Тому в цілому дуже, повторюсь, інформативна гра. Хлопці багато хто з них проявив себе з найлучшої сторони. Тому я дуже задоволений і зграли з гарною командою, з місцевою, де багато кваліфікованих футболістів. Для нас це дуже важливий спаринг.
За вашу команду сьогодні забивали або футболісти, які на перегляді, або гравці з молодших вікових категорій Буковини. Наскільки їм вдалося сьогодні проявити себе і чи готові ви вже якісь висновки робити саме по цим футболістам?
Так, завтра вже будуть рішення. Зараз ще поспілкуємося з штабом, з керівництвом, приймемо рішення. Багато хто з них нам подобається, і ми б хотіли в подальшому з ними працювати. Також хотів би подякувати хлопцям із команди Ю-17. Сьогодні грали 4 чоловіка 8-го року, один хлопчик 9-го року, тому дуже гарна молодь, на яких ми в майбутньому розраховуємо, і вони своєю роботою, на саме головне свою думку на футбольному полі показали, що вони не відстають від старших товаришів, і вони для нас, ну, я дуже з ними задоволений.
Власне, один із голів сьогодні з пенальті був забитий у стилі Паненки. Так, настільки юні футболісти виконують такі небанальні рішення. Як ви це прокоментуєте?
Ну, для мене це в першу чергу каже, що у них є психологія, це така річ, яку неможливо натренувати. І я дуже задоволений такими сміливими рішеннями хлопців. Я на них розраховую, я дуже задоволений всіми, повторюю, всіми хлопцями, які такі от нестандартні рішення приймають на футбольному полі.
Ну і загалом підсумуйте, як ви сказали, перший етап підготовки до продовження сезону.
Дуже-дуже задоволений. Хлопці молодці, витримали все навантаження, яке у нас було, да, і ми працювали, що я вже казав, і ми робили з м'ячами, працювали, і бігову роботу теж дуже задоволений командою, всією, там, і штабом, керівництвом, то що ми зібралися, працюємо, так, за таких 16 днів провели в хорошому, хорошому режимі. Завтра ще потренуємося, після і два вихідних у нас, і з 3 числа продовжуємо далі другий етап наш підготуватися. У нас вже на 9 число запланований виїзд до Рівного. Гра дуже що цікава гра нас очікує. І також на лютий місяць, на 20 у нас запланована вже ще одна гра з Металістом. Тому все добре, я дуже задоволений всіми хлопцями, все добре.